Зберегти пам'ять та продовжити ініціативи. На черговій сесії Івано-Франківської міської ради затвердили програму українізації імені Ірини Фаріон. Директорка департаменту освіти і науки Вікторія Дротянко зазначає, вона розрахована на довготривалий період і передбачає тридцять три пункти з можливістю доповнення.
Ми пропонуємо увіковічнити пам'ять про Ірину Фаріон у назві однієї з вулиць міста. міста. Звісно, проводити різноманітні конкурси на вакантні посади в усіх держустановах на неухильне використання української мови. Також транслювати програми, які створила, створила Ірина Дмитрівна, які користувалися великою популярністю на нашому комунальному телеканалі та в Палаці Потоцьких. А це курси з культури української мови, проти англізму і велич особистості та ген українців.
Крім того, восени продовжаться курси української мови. Заняття будуть як офлайн, так і онлайн.
Курси української мови, які стартували після повномасштабного вторгнення і які охопили майже тисячу внутрішньопереміщених осіб, по закінченню яких ці люди отримали відповідні сертифікати про звання української мови.
Також у межах програми мешканців громади закликають долучатись до різноманітних акцій та заходів.
Це вишиванки в третє-четверте травня на День вишиванки та державних свят, а також е- пропонуємо брати участь у написанні радіодиктанту національної єдності щороку двадцять сьомого жовтня. Заплановані різноманітні заходи, такі як зустріч з літераторами та письменниками, книжкові фестивалі, круглі столи, столи, читацькі форуми та різноманітні читання як в бібліотеках нашого міста, так і в позашкіллі, в закладах дошкільної і загальносередньої освіти.
А в усіх комунальних закладах будуть розміщені наліпки «Тут розмовляють українською». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.